Вітаю вас, це програма «Точка зору». Мене звати Володимир Тетерук, і сьогодні я ставлю питання експерту корпорації стратегічного консалтингу Гардарика Костянтину Матвієнку. Ми будемо говорити про земельне питання. Це одвічне, одвічне, заєложене, заїжджене питання. От минулого тижня воно знову, пане Костянтине, виникло, знову навколо нього були жваві дискусії, знову у нас мораторій на рік. Взагалі, що відбувається? От це боротьба якихось двох партій, хто хоче продати землю, хто ні. Або це питання є такою розмінною монетою, яка використовується в більш широкому дискурсі і точно, як мені здається, не в інтересах України. От як ви думаєте?
Ну, направду, земельне питання, воно є фундаментальним для України вже не одну тисячу років. І те, що воно зараз актуалізувалося, зумовлено кількома причинами. Перша причина, що зараз, коли влада більш-менш монолітна, злитна, вона намагається утилізувати фактично останній ресурс української нації – це родючі землі. Тобто вони справді мають велику вартість. І зараз, коли влада своя, адміністративний ресурс свій, їм неймовірно зручно провести цю утилізацію в своїх інтересах української землі. З іншого боку, просто нормальний розвиток аграрних взаємин, земельних відносин, сучасних технологій ставить питання про те, що українська земля справді є неймовірно цінною, продуктивною і генерує майже основний товарний показник експорту України. З іншого боку, українські селяни, особливо дрібні виробники, фактично забезпечують продовольчу подушку для міст. От тоді, коли монополісти в супермаркетах мають змогу підвищувати ціни так, як їм заманеться, українські селяни завдяки своїй дуже важкій праці на землі забезпечують для містян оцю от продовольчу подушку. Нагадаю, що за останніми даними Академії наук України 58% українських громадян живе за межею бідності. Отже, ці 58% – це практично виживання. І, звичайно, питання виживання – це питання харчування громадян. Отже, тому зараз оці чинники, оці причини призвели до того, що земельне питання є дуже актуальним.
Пане Костянтине, дивіться, ви сказали, що влада зараз один з чинників того, що виникло це питання, влада є міцна, сильна, і вона хоче зараз реалізувати.
Я сказав, що вона є монолітна. Я жодним чином не казав, що вона міцна і сильна.
Монолітно.
Якщо
Я перепрошую, монолітна. От вона монолітна, і вона в цьому моноліті бачить, що треба робити, значить, є шанс зробити приватизацію землі. Але чому тоді вони прикриваються Міжнародним валютним фондом і виставляються як одну з головних вимог саме Міжнародного валютного фонду? Чи це є, про що це говорить? Це димова завіса, чи це не такий моноліт, як здається, а чи тут питання в іншому, і дійсно Міжнародний валютний фонд зацікавлений в тому, щоб земля наша стала товаром?
Річ у тому, що транш Міжнародного валютного фонду являють собою дуже вагомий бюджетний додаток. Тобто, направду, Міжнародний валютний фонд є мало не головним ресурсом надходження валюти в Україну. Відповідно, Міжнародний валютний фонд фактично взяв Україну в зовнішнє управління і має змогу диктувати свої умови. З одного боку, вони керуються формальними, дещо, як на мене, архаїчними економічними постулатами, що все має продаватися. Відповідно, земля теж має бути товаром, земля має потрапити в товарний обіг. На їхню думку, це поліпшить економічну ситуацію в Україні. З іншого боку, справді, як ви поставили питання, чи не прикриваються вони вимогами Міжнародного валютного фонду. Звичайно, вони прикриваються і вимогами Світового банку, Міжнародного валютного фонду, і Європейського Союзу, і інших партнерів України на предмет того, щоб все-таки зробити землю товаром. Але підкреслюю, що це, як ви знову-таки правильно зауважили, є прикриттям. Реальною метою є привласнення цього цінного ресурсу, фактично так само, як під час так званої великої приватизації в українських громадян забрали їхню власність, а саме великі підприємства, порти, чорноморське пароплавство, точно так же намагаються забрати і такий продуктивний чинник, як українську землю.
Ви знаєте, от у мене питання просто так, ну, не економіста. От для того, щоб повернутися до рівня економіки, який був втрачений під час Другої світової війни, Німеччині, Японії знадобилося 10 років, щоб відновити. Берлінський мур впав 89-го року, тобто вже в нас пройшло 27 років, як почалися трансформаційні процеси. І от всі країни, які підпали під ці процеси, вони виконували бездоганно вимоги Міжнародного валютного фонду. І от що мене насторожує, за 26 років жодна з цих країн не стала серед розвинутих країн. Тобто нам розповідають про успіхи, так само, як і успіхи реформ в Грузії нам розповідають. Але я просто констатую факт, серед розвинених країн їх немає. Чи не здається вам, що виконуючи отак сліпо рекомендації цього Міжнародного валютного фонду і намагаючись залатати дірки в бюджеті, ми втрачаємо свою цивілізаційну перспективу? Ми йдемо не тим самим шляхом. Абсолютно виходячи з того факту, що за 26 років мав би бути якийсь результат. Ну, хоча б, якщо не в нас, то в якійсь іншій країні.
Ну, направду, Міжнародний валютний фонд, він не виступає чинником розвитку, він швидше виступає чинником порятунку. З Міжнародним валютним фондом можливо співпрацювати для розвитку економіки. Якщо говорити про наші там якісь цивілізаційні перспективи, пане Володимире, ну у нас наші цивілізаційні перспективи не відрізняються нічим від цивілізаційних перспектив будь-якої нормальної нації. Українці не є унікальною нацією, українці є нормальною нацією. Тому за нормальної співпраці з Міжнародним валютним фондом поступ можливий. Направду, дуже багато міфів і легенд про те, що вимагає Міжнародний валютний фонд.
Те саме, от, припустимо, знаєте, коли нам розповідали про підвищення комунальних тарифів для населення. Ну не було ж цієї вимоги Міжнародного валютного фонду, але цю вимогу вигадали і нею прикривалися. Повертаючись до ринку землі, що має бути абсолютно чітко зрозуміло нашому глядачеві. Ринок землі є можливим, але спочатку слід подолати хаос в земельних відносинах, слід чітко визначитися з предметом купівлі-продажу чи зміни форми власності, і тільки після цього поступово, поетапно запроваджувати механізми товарного обігу землі при збереженні норм, правил і вимог землекористування. Те, що намагається зробити нинішня влада, це саме похапцем забрати землю в українських громадян і потім розпоряджатися цим ресурсом у власних інтересах.
Дякую вам за коментар. Нагадаю, в студії був Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика», і я, Володимир Тетерук. До зустрічі.